Росіяни пошкодили вже майже 40% енергетичної інфраструктури. З чим ми наближаємося до зими?
А ми наближаємося з вами до зими з тим, що маємо великі проблеми з тим, щоб передати електроенергію до споживачів. Тому що в більшості російські ракети пошкодили систему розподілу електроенергії по всій Україні. Це трансформаторні підстанції Укренерго, Обленерго. І за рахунок цього споживач не може отримати електроенергію в повному обсязі. Я думаю, що віялові відключення або планові, або непланові відключення електроенергії, вони будуть проходити всю зиму і не тільки зиму. І я думаю, що і в 2023 році проблеми з постачанням електроенергії нас будуть супроводжувати цілий рік.
Угу. А яка нині ситуація на Київщині? Що взагалі очікує Київщину взимку?
Ну, на Київщині ситуація складна, тому що кількість споживачів на існуючу мережу перевищує в середньому по Україні в декілька разів. На жаль, інфраструктура, яка повинна бути розбудована в Києві, Київській області, вона фактично не побудована. За рахунок хаотичної забудови всій Києва і Київської області, коли енергетична інфраструктура не відповідала будівельній інфраструктурі, тобто кількість споживачів була збільшена в рази, а при цьому енергетична інфраструктура була не побудована. Сотні будинків не введені в експлуатацію і паралельно з цим не побудована інфраструктура, тому в цій ситуації ми маємо проблеми не тільки з постачанням електроенергії, звичайно, просто там до споживачів. Ми маємо проблеми в тому, що сама інфраструктура не витримує навіть існуючі потреби.
Чи вдається взагалі, на вашу думку, енергетикам справлятися з цією ситуацією, коли ось, наприклад, росіяни гатять по критичній інфраструктурі?
Ну, енергетики, вони також на тому ж фронті, як і наші військові, але на своєму <clears throat> енергетичному фронті. В цій ситуації вони справляються в межах власних можливостей. Повинні ми зрозуміти, що, наприклад, заміна однієї трансформаторної підстанції – це величезні кошти. Трансформаторна підстанція може коштувати мільйон, два, три, 10 мільйонів доларів, а пошкоджено десятки, якщо не сотні об'єктів. Але є друга проблема – це Виробництво цих трансформаторних підстанцій, щоб виготовити одну трансформаторну підстанцію, потрібно щонайменше півроку. І черга на підприємствах, які їх виробляють, також є. Тому є проблема і в виробництві, і в фінансуванні цих проєктів. Тому енергетики, вони роблять величезну роботу, яку вони можуть на своєму фронті.
Пане Олеже, що людям очікувати у платіжках за тепло, газ, воду та інші комунальні послуги і чи підвищуватимуться тарифи цього року?
Ну, тарифи до кінця опалювального сезону, а деякі тарифи навіть до кінця війни не будуть підвищуватися. Є закон, який був прийнятий Верховною Радою ще влітку 2022 року, згідно якого тарифи на теплопостачання, гарячу воду, на газ та на транспортування газу не будуть підвищуватись на протязі війни і через півроку після закінчення воєнного стану. Щодо тарифів на електроенергію є розпорядження НКРЕКП, згідно якого до першого, якщо не помиляюсь, до 1 травня тарифи на електроенергію для населення, тобто для побутових споживачів, не будуть підвищуватися, вони залишаються на рівні гривня 44, гривня 68, ну, відповідно для тих, хто споживає до 250 кВт і більше 250 кВт. І у нас з вами залишаються тарифи на водопостачання, водовідведення, у нас з вами залишається вивезення твердих побутових відходів і обслуговування багатоквартирних будинків. Почнемо з останнього. Обслуговування багатоквартирних будинків рішення приймають тільки співвласники багатоквартирного будинку. Я, до речі, хотів би про це ще раз і ще раз наголосити, тому що я знаю, що точно в Київській області, в деяких невеликих містах і селищах, де побудовані багатоквартирні будинки, управляючі компанії, місцеві якісь там комунальні ЖЕКи чомусь вирішили піднімати вартість обслуговування багатоквартирних будинків, приймаючи самостійне рішення, тому що це протизаконно. А вивезення твердих побутових відходів – це зона відповідальності органів місцевого самоврядування. Вони можуть приймати рішення, влітку, до речі, це відбулося, знову ж на Київщині. В деяких містах вивезення твердих побутових відходів підняли вартість. А щодо підняття послуг водоканалів, це водопостачання і водовідведення, в цій ситуації поки що за 2022 рік не було випадків, коли ці тарифи піднімали. Рішення про підняття тарифів водоканалів приймають органи, знову ж, органи місцевого самоврядування.
Чи може це якось вплинути на державний бюджет взагалі?
Да, це може вплинути. Дякую якраз за запитання, тому що різниця видатків, наприклад, в тарифі може лягти на державний бюджет. Це буде залежати від того, які рішення будуть приймати наші народні депутати. Але я скажу інше. В більшості якраз видатки на різницю тарифів лягають на місцеві бюджети, тому що фактично рішення, яке повинні прийняти органи місцевого самоврядування щодо тарифів на водопостачання та на гарячу воду, на холодне водопостачання, на холодну воду, це рішення органів місцевого самоврядування. А при збільшенні, наприклад, вартості газу або вартості електроенергії, різниця видатків якраз лягає на місцевий бюджет.